Пане Олексію, що пішло сьогодні не так?
Ну, в першу чергу, ще раз хочу подякувати Збройним силам України за можливість грати в футбол. Також хочу в другу чергу вже тоді вибачитись перед болівальниками, перед керівництвом клубу за таку ганебну поразку. А що пішло не так, ми розберемося внутрі колектива. Я не хочу то виносити на всеобщий загал. Відповідальність повністю за результат, за гру команди на мені. Тому я повністю беру всю відповідальність на себе.
Чи чекали ви, що Полісся-2 сьогодні зіграє настільки атакувальний футбол?
Та, ну, ми розбирали суперника, але сказати настільки або настільки, ну, просто ми відштовхуємося від результату. Якщо проаналізувати гру, а ми її проаналізуємо, і були моменти, де можна було повернутися в гру. Ті помилки, які ми допустили, ну ще раз кажу, то наші помилки, і ми будемо з ними. Але, знаєте, в футболі є така приказка, що ліпше один раз програти 0-5, ніж 5 разів по 0-1. Тому ця поразка має нас чомусь навчити, ми маємо зробити правильні висновки і рухатись далі.
Отож, Вільхівці, Полісся-2, Житомир, 0-5 рахунок на табло. З нами зараз головний тренер житомирської команди Шиль Гаутам Кішан. Пане, будь ласка, декілька слів від вас про цю гру.
Ми сьогодні, я думаю, можемо бути задоволені не лише результатом, а й переважною більшістю. Ми гру провели на достатньо хорошому рівні. Ми попереджали гравців перед грою, що це може бути дуже важка гра. І насправді вона в першому таймі дійсно такою була. В другому, знову ж таки, перед виходом на другий тайм, ми знову ж таки говорили про те, що дуже важливо, особливо перші 15 хвилин, не дати супернику надії, спіймати цю надію. На мій погляд, нам це вдалося краще, ніж у попередньому матчі, коли ми грали з Рухом, була доволі схожа ситуація. Тому я вважаю, що загалом є позитивний сигнал в тому, що ми рухаємось вперед.
Чи чекали ви від вільхівців чогось більшого, можливо?
Структурно, те, як виглядає ця команда, ми були дуже добре готові, тому що вони грали попередні матчі, я не знайшов дуже великих відмінностей. В плані настрою, мені здавалося, що сьогодні вони будуть намагатися більш довго давати нам постраждати на полі.
Дякую.